Рове Шевченко уривок із поезії, княжна. Зора моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько, неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась. Аж по воді розіслала зелені віти, а на віта гойдаються нехрищені діти. Як у полі на могилі, вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує. Як сон, трава при долині вночі розцвітає, а про людей та нехай їм. І я їх добре знаю, добре знаю. Зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні?